Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Від бійців 46-ї бригади, 2-го батальйону. Нам дуже потрібна ваша допомога. Просимо максимально підтримати збір на дрон DJI Mavic 3 Thermal. Для нас отримати можливість бачити вночі з висоти пташиного польоту – це отримати можливість якісно та ефективно виконувати усі бойові завдання, знищення ворога та забезпечення найціннішого – життя наших воїнів. В єдності наша сила. В єдності наша сила – це не просто пафосний лозунг, це реальність, завдяки якій нам усім вдається вистояти, жити і перемагати ворога. Неважливо, якого розміру донат. Важливо не залишатися осторонь. Разом до перемоги. Слава Господу Богу! Слава Україні!